Вулиця Юліуша Словацького розташована у Центральному та Шевченківському районах Дніпра. Артерію перейменовано 2001 року. З нагоди відкриття Українсько-польського центру сприяння розвитку менеджменту, підприємництва та інвестицій. Будівлю приватного університету імені Альфреда Нобеля прикрашає меморіальна дошка видатному поляку Юліушу Словацькому.
Юліуш Словацький – видатний польський поет. Багато літературознавців вважають, що це найвизначніша постать не тільки в польській літературі, а й взагалі в слов'янській літературі. Народився він в Україні, в Кремінці, і певний час там отримував освіту. Він дуже любив Україну і в своїх творах він називав її вітчизною. В своєму першому великому творі в поемі «Змій» він змалював козаків і змалював їх в романтичному ключі. Задовго до Тараса Шевченка в його творах фігурують кобзарі-пророки.
Класик польської літератури, життя та творчість якого тісно пов'язана з Україною, пророкував і пропагував добрі стосунки між Україною та Польщею.
Не дивлячись на всі негаразди, які на той час були між польським і українським народом, він вірив, що колись Україна і Польща об'єднаються, як він казав, в єдину потугу. І дуже вірив, що колись українців і поляків буде об'єднувати любов і взаємоповага, і в свій поетичний спосіб показував це в творах.
За словами науковиці Світлани Івлевої, Юліуш Словацький набагато випередив свою епоху. Він також передбачав створення самостійної української літератури.
Деякі фахівці вказують на те, що постаті Миколи Гоголя і Юліуша Словацького дуже подібні. І справді існує і в походженні, і в долях подібність. Втім, пам'ять про Гоголя зберігає наше суспільство. Юліуш Словацький заслуговує на нашу пам'ять і пошану не менше.
Раніше вулиця носила ім'я льотчика Анатолія Сєрова, який до української історії чи культури не мав жодного відношення.
Радянський льотчик збив 8 винищувачів під час Другої світової війни. І, на мій погляд, це яскравий приклад того, як підмінялася пам'ять про українських героїв пам'яттю про імперських і радянських героїв. Для порівняння хочу тільки сказати, що Кожедуб, єдиний українець, який мав 3 зірки Героя Радянського Союзу, збив 64 літака. Іван Бабак збив 34 літака. Українець Борис Глінка збив 30 літаків. І Взагалі, українські льотчики займають першість в цьому списку асів за кількістю, які збивали німецькі літаки.
Вулиця Юліуша Словацького простягається від Січеславської набережної до проспекту Яворницького. Науковці наполягають, називайте вулиці сучасними назвами, вшановуючи українських героїв. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.